Шокуюче зізнання секс-маньяка Теодора Банді за день до страти. Він був засуджений до смерті і був страчений на електричному стільці 24 січня 1989 року. Перед стратою у маньяка було інтерв'ю, де йому поставили запитання, чи усвідомлює він, що саме жорстке порно, а також м'яка порнографія ведуть до жорстокості і завдають невимовної шкоди іншим людям, що саме порно стає причиною зґвалтування та вбивства багатьох жінок, як це робив він. Вбивця відповів, що він досить довго перебуває у в'язниці і зустрічав багато чоловіків, які керуються бажанням здійснювати насильницькі дії так само, як він. І без винятку, кожен із них був сильно занурений у порнографію. Злочинець підтвердив, без сумніву, під сильним впливом порно, поглинені цією пристрастю, скоюють звірячі насильства та вбивства. Дослідження ФБР про серійні вбивства показує, що інтерес, загальний для всіх вбивць, це порнографія. Суспільству необхідно захищатися від себе, від своїх звіриних почуттів, викликаних споживанням порнографії, що містить насильство, секс з трупами, зоофілію, пристрасть до каліцтв і знущань, жахи та інші збочення. Вбивця зауважив, що швидше за все багато людей з добрими намірами засудять його поведінку, але вони нічого не робитимуть, щоб відкрито протистояти розпусті, яка згодом перетворить молодих людей на нових Теодорів Банді. Насильник зазначив, що по суті він був нормальною людиною, не животів у барах, не був неробою, був таким хлопцем, на якого подивишся і не можеш одразу сказати, що з ним щось не так. Психічно нормальний, мав друзів, вів звичайний спосіб життя, крім одного маленького, але дуже сильного та руйнівного сегменту, який він тримав у великій таємниці, глибоко у собі, не дозволяючи нікому дізнатися про це. Це тотальна залежність від інтернет-розпусти, насильства, садизму, содомії, мазохізму та звірств. Коли роки тому його заарештували, то близькі друзі та родина були шоковані і жахнулися від того, що не було жодної причини в чомусь його підозрювати. Вони дивились на їхнього родича, який став серійним вбивцею-маньяком, і бачили звичайну молоду людину. Так, він не був досконалим, але зовні був абсолютно нормальним. Тед Банді зізнався у вбивстві 28 жінок. Він відкрив, що був схильний до сильного впливу жорстокості через засоби масової інформації. Зокрема, це була порнографічна жорстокість, насильство, вбивства та тероризм.
Ви повинні розуміти, казав убивця, що ми не якісь природжені чудовиська. Ми ваші сини та ваші чоловіки. Ми ростемо у звичайних сім'ях. Але сьогодні через інтернет насильницька та м'яка порнографія, відверті вбивства мають здатність простягнути свої брудні лапи та вихопити дитину з будь-якого будинку та з будь-якої родини. Ця інформація поглинула мене з моєї родини 30 років тому, зізнався маньяк. Незважаючи на те, якими дбайливими були мої батьки, а вони дійсно були люблячими і захищали своїх дітей, незважаючи на християнську сім'ю, а у нас була чудова християнська сім'я, я вибрав слідувати за згубними впливами збочень, насильства та жорсткого порно, які нестримно розгулюють у нашому суспільстві і які сьогодні дозволяються. Що буде після відплати, яку він заслужив? Що станеться після страти вбивці, маньяка, ґвалтівника? Тед усвідомлював, що за жодних обставин його смерть не поверне тих прекрасних дітей і не відновить їх батьків. Його страта не може заспокоїти їхній біль. Однак, розуміючи своє злочинне нутро, він попередив багато інших дітей, дівчат і хлопців, молодих і старих людей, які сьогодні живі, але будуть мертві завтра, післязавтра або через місяць і роки, тільки тому, що інші молоді люди читають, дивляться і слухають різні жахливі речі, криваві мультики, страшні фільми та жахіття, доступні сьогодні через інтернет та засоби масової інформації.